Ну, як пройшов перший день школи? Та звичайний день, ну, наче нічого. Іноді так хотілося б побачити, що відбувається у людини в голові. А ви відчули ці нотки? Відчули? А, Щось не так. Розвідуємо, що сталося. Та знадобиться допомога. Дай знак чоловіку. А -а. Ой ой, на нас дивляться. Що вона сказала? Що. Ой, э, э, вибачте, сер, ніхто не слухав. Сміття не винесли. Кришку унітаза не опустили. Що? Що ти хочеш, жінка? Ще один знак. А ну, Райлі, як там у школі? О, Він І на оце ми проміняли того бразильського пілота. Ясно! Ясно! Що це таке? Ти обіцяла поводитись, як завжди! Райлі, ти чомусь засмучена? Сердочка закотила очі. Ясно. Показати, хто головний. Не хочеться грюкати кулаком. Ні. Тільки не це! Райлі, я не раджу тобі так поводитись. <плес> То я не так поводжуся, старий Ні, Ні-ні ні. Дихай! А що за проблема? Дай мені спокій! Сер, рівень агресії зростає! Готовність номер один. Не розумію, чому ти вважаєш нормальним ображати батьків. Ти наривайся сам! Знаєш, ви. ви... Підготувати кулак. Ставити ключі допуску. Чекаємо вашого наказу, сер. Задовбали! Ну все, марш у кімнату! Грюкнув кулак! Грюкнув наш кулак! <клес> <клес> З перемогою, джентльмени, а могла бути і катастрофа. Це була катастрофа. Від творців улюблених фільмів. Ходімо, лети зі мною, гачіні. <клес> Думками на виворіт. Фільм сповнений емоцій. З 18 червня у кіно.